Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютубі, на ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі, ви здорові, радієте життю, хто, звичайно, може по можливості. А ми дивимося, три варіанти у нас, дивимося, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Вибирайте інтуїтивно свою карту, хто перший раз, хто не знає. Якщо у вас не виходить, таке буває, слухайте всі три. І будемо дивитися. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у нас сьогодні жриця. А жриця говорить про якісь таємниці, жриця говорить про бездіяльність в будь-якому випадку і про якісь сили. Сили, які ми не завжди можемо пояснити. Що може чекати сьогодні? Спокійний день. А по цій карті проходить спокійний день. А по цій карті проходять таємниці, які вам можуть довірити, про які ви можете, ну, скажімо так, випадково дізнатися. Якась правда може вийти на поверхню. Не придавайте значенню, наприклад, ну, в принципі, дивіться, придавайте, не придавайте, це справа кожного, якісь знаки з Всесвіту. Але взагалі-то наша інтуїція нам завжди підказує. По цій карті інтуїція працює 100% дуже добре. Як ви до неї прислухаєтеся, це вже ваша справа. Ось. Але зазвичай наша інтуїція одразу підказує. Наше тіло, воно пам'ятає досвід, який ми вже набули колись. Ось. Тому, якщо у вас щось зціпило зуби в грудях перед якоюсь ситуацією, значить, ви це вже прожили. І ось це сьогодні ви проживете знову. Розумієте? Просто, щоб ви це розуміли. Якісь приємні розмови можуть бути сьогодні, якісь такі, знаєте, на підсвідомому рівні ви багато чого можете сьогодні зрозуміти. Ось якось так. Карта номер 2. Колісничий. Ну, в мене чомусь таке враження, це вже щось таке було. Гаразд, можливо, вчора, позавчора, я вже не пам'ятаю. Неважливо. Дивіться, дуже динамічна, дуже така амбіційна карта. Амбіції сьогодні. Сьогодні вирішує дуже важливу роль, наскільки ви впевнені в собі, наскільки ви впевнені наскільки ви впевнені в собі і наскільки чітко ви бачите свої цілі перед очима. Дуже важливо це.
Амбіційність, чіткість. Чітко бачити, що ви хочете. Не ах, як-небудь, це отак як-небудь і буде. Сьогодні ви можете дуже багато чого досягти, ви можете стати переможцем у змаганнях і тому подібне. Але ви повинні розуміти, для чого ви це робите, яка ціль у вас. Є це для себе конкретно, ви робите це для того, щоб комусь щось показати, доказати, чи ще щось, довести, можливо, щось. О, я можу, я хочу, я така, я такий. Ні, ви це повинні робити для себе. Розумієте? Ви повинні знати, для чого ви це робите. Ось якось так. В принципі, дуже хороший динамічний день, хороші удачні поїздки, але дійсно це залежить від того, які у вас цілі. Карта номер 3. Імператриця. Дивіться, всі три старших аркани. Імператриця говорить про затишок, про добробут, про якісь такі хороші матеріальні речі, земні речі, такі, знаєте, коли, як би це сказати, про домашній затишок, про якесь задоволення, але задоволення таке спокійне. Тут не буде такого «ура, я це», от знаєте, от як тут амбіції, тут спокій, тут радість від того, що я маю, а радість від того, що я буду мати, а радість від того, що я тримаю в руках. Це карта дуже така, знаєте, сильна, потужна, сильна карта зсередини, енергетично. Вона дуже сильна і дуже жіночна. Це дуже жіночна карта. Якщо, наприклад, на побутовому рівні це може просто бути ваша матір, ваша бабуся. А можливо, це ви в ролі матері або бабусі. Від вас буде сьогодні требуватися милость, змилоститися, підтримати чоловіка, наприклад, в важкій ситуації, тому що це мужність підтримати чоловіка. Це ну, не те, що мужність, а така, знаєте, жіноча сила підтримати чоловіка. Він прийшов з роботи знервований, а у вас сьогодні, саме сьогодні, я не говорю взагалі, а буде таке завдання його підтримати, згладити кутки. Імператриця, вона підтримує стопроцентно свого чоловіка, вона знає, що вона хоче, і вона влаштовує цей затишок для дітей, для чоловіка, для себе, звичайно, так само. Це по цій карті так само проходять хороші прибутки сьогодні, багаті прибутки, скажімо так, і, звичайно, подарунки. Ось якось так. Багатство, ізобілія, все йде по цьому. Урожай якийсь, ось це і дивіденди, це і якісь прибутки можуть бути теж. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!